Давайте запитаємо у ангелів, як пройдуть ваші вихідні. Зараз я витягну три карти, загадуйте, яку карту ви собі обираєте. Поки я тасую, ви вже повинні думати про номер карти. Номер 1, 2 чи 3. 1, 2. Живі карти, значить, гарно все буде. 3. Карта номер 1, хто загадав. Все буде відбуватися дуже швидко. Ви дуже багато вспієте за ці вихідні. От знаєте, хто рано встає, тому Бог дає. І відбудеться все і одразу. От так, як ви собі задумали, можливо, тиждень пройшов не дуже вдало, так от за ці вихідні ви все нагоните і вспієте і відпочити, і вирішити якісь питання, і сходити в гості, і поспати, і вдома якісь справи зробити. Тобто вихідні пройдуть дуже плодотворно, насищено. Хто загадав карту номер 2? Це гроші, це стабільні фінанси, стабільні фінансові прибутки. Просто не тратьте багато ці вихідні грошей, тому що ці трати, ті гроші, які ви потратите на цих вихідних, потягнуть за собою наступні трати. Тобто і наступного тижня у вас будуть трати, пов'язані з цими вихідними. От коли вихідні пройдуть, ви мене зрозумієте. Ну, у кожного ж своє. Але будьте обережні і трошки так, знаєте, економно і бережливо з повагою відноситесь до грошей наступних 2 дні. І ви побачите, що наступного тижня вони у вас приумножаться. Хто загадав карту номер 3? Це також фінансова карта, грошова. Ви отримаєте дуже багато в ці вихідні. І емоцій, і спілкування, і буде якийсь доход на карту, якісь гроші вам поступлять, або вам віддадуть борг. Тобто гроші, які ви давно очікуєте, вони до вас прийдуть саме в ці дні. Але будьте обережні, не тратьте їх одразу, дайте їм трошки полежати, звикнути до вас. І хай ваші думки звикнуть до того, що у вас є ось така фінансова сума, і потім уже з понеділка будете вирішувати, як її розпорядитись. Так буде краще. Тоді трати будуть обдумані, розумні. Той, хто дивиться це відео сьогодні або, можливо, завтра, хто буде дивитися, вірте в те, що я вам говорю, і тоді це буде збуватися. Тоді це буде правдою для вас. Якщо ви дивитесь просто для того, щоб провести час, то не чекайте, що це все на вас відіграється. Потрібно вірити. Звичайно, таро дають можливість відпочити. Так, я згодна з цим. Але для того, хто ще й вірить в те, що говорить таролог, воно ще й збувається. Ось такі цінні поради надали нам сьогодні ангели. Бажаю всім гарних вихідних.